Буде цікава подорож до фермерського господарства. Ось дивіться, першим нас зустрічає кролик білий, пухнастий, гарненький. Він просить дуже вашої допомоги. Хоче, щоб ви нагадали йому, як називаються геометричні фігури. Дітки, як називається ця фігура? Так, вірно, прямокутник. А якого він кольору? Синього кольору. Молодці, діти. А ця фігура як називається? Так, це квадрат. Якого він кольору? Жовтого кольору. Вірно. А ця фігура як називається? Це трикутник. А він якого кольору? Зеленого. Вірно, діти. Ця фігура як називається? Так, це круг. Він якого кольору? Рожевого кольору. Дітки, кролик вам дякує за вашу допомогу. А ще у фермера є багато різного транспорту. Ось подивіться, їде трактор. Як ви думаєте, він потрібний фермеру в господарстві? Так, звичайно. А що він робить, як ви думаєте, діти? Так, він обробляє землю, розвозить різні вантажі. Сьогодні в нього в кузові якісь тваринки. Давайте порахуємо. Скільки їх тут? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки їх, діти, всіх разом? П'ять. Вірно. Гляньте, як вони гарно вишикувались у рядочок. Давайте ми з вами подумаємо і скажемо, хто в рядочку стоїть першим. Вірно, коник. А хто стоїть третім? Вірно, поросятко. А хто стоїть п'ятим? Так, курочка. Вірно. А хто ж у нас четвертий? Вівця. Молодці, дітки. І хто у нас стоїть другим? Це корова. Давайте ми ще раз порахуємо, скільки ж їх всіх разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Всіх їх разом їде в тракторі п'ять. Молодці. А ще у фермера є різні машинки. Подивіться. Одна машинка їде ліворуч, а інша машинка їде праворуч. І що вони везуть, як ви думаєте, діти? Давайте подивимось разом, що ж у них в кузові. О, в цій машинці є огірочки. Рахуємо їх. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки, діти, огірочків? П'ять. Вірно. А що ж ця машинка везе? Давайте подивимося. Морквинки. Давайте порахуємо, скільки морквинок везе ця машинка. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І ця машинка везе теж п'ять. П'ять огірочків, п'ять морквинок. А як можна, діти, сказати одним словом? Вірно, їх порівну, однаково, що морквинок, що огірочків. Так, ну що, дітки, сподобалося вам на фермерському господарстві? Хорошо, ми ще будемо ходити до нього в гості. А сьогодні, зараз ми з вами ще вивчимо лічилочку. Раз.